Мої вітання. Понеділок, друге червня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Серцево-судинні захворювання в спеку, гіпертонія, інфаркт. Такою буде тема розмови з лікарем у другому блоці. Не пропустіть. У корисних порадах перманентний макіяж, татуаж, спосіб на довгий час змінити колір і форму брів, повік і губ. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Проблемні кредити. Хто, скільки, кому і чому. Отже, про повернення проблемних кредитів і взагалі про те, як не програти боротьбу з банком, будемо говорити за мить. Розпочинаємо. Часто постає нині питання, а що робити, якщо немає грошей платити за борг по кредиту в банку? В наші дні це питання стає актуальнішим як ніколи. Отже, ви взяли кредит у банку або іншу кредитну організацію, однак через певний час розумієте, що не можете його виплачувати. І що ж буде далі? Гість у нашій студії Марина Саєнко, адвокат, партнер юридичної компанії. Працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один вже готові приймати ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. З огляду на те, що питання саме кредитів одне з найактуальніших у наших ефірах. Прошу, вже телефонуйте. Так, пані Марино, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Дійсно, тема актуальна, ну і насправді, скажімо так, проблемна. От не, не випадково їх називають проблемними кредитами, тому що для багатьох, і ви, напевно, це підтвердите, є кредити, які тягнуться ще з дві тисячі восьмого року, коли почалися дійсно стрибок і курсу валют відбувся, а нині ситуація ще, скажімо так, десь для багатьох заглибилися. Якщо не проти, такі от конкретні запитання вам буду ставити, а ви, ну, будете, допустимо, допомагати нашим додзвонювачам, глядачам, тому що так розумію, що запитання десь однакові.
Угу.
От є дві ситуації, коли клієнт хоче достроково повернути кредит, а є ситуація, коли банк вимагає достроково повернути кредит. Ви мені скажіть, будь ласка, якщо кредит буде, наприклад, отримано і людина планувала на двадцять років, а банк а, вимагає повернути достроково, чи це правомірно є з боку банку?
Це правомірно тільки в окремих випадках, прямо передбачених законом про захист прав споживачів, якщо ми говоримо про фізичних осіб-позичальників.
Угу.
Це коли позичальник грубо порушує умови договору. Що це означає? Це означає, що він довго не виконує свої зобов'язання. Тобто він може там декілька місяців не платити по кредиту взагалі, або якщо у нього не, не поспіль, там два місяці або три, якщо з перервою, але сума оця заборгованості накопичується і вона вже перевищує десять від суми кредиту і інші випадки, але вони всі передбачені в законодавстві.
Угу.
От з цих підстав банк дійсно має право достроково вимагати повернення всієї заборгованості, навіть якщо вона строк дії договору ще не закінчився. Але знов-таки банк тут має суворо дотримуватись процедури, встановленої законом. Тобто він не може, ви, ви сьогодні прострочили, завтра банк прийшов і у вас вимагає повернення коштів, забирає квартиру і так далі.
Угу, угу.
Ні, це не так. Є встановлена законом процедура, тобто, перш за все, має бути вимога письмова вам направлена, вам має бути мінімум місяць дан на те, щоб ви погасили заборгованість, і тільки вже потім починаються процедури, такі, скажімо так, неприємні для позичальника.
Угу. А скажіть, а якщо клієнт хоче повернути, таке теж буває, знаєте, з'явилася якась сума коштів, досить суттєва.
Так.
А так теж в нашому житті буває. Людина хоче повернути. А наскільки я знаю, здавалось б, банку, ну, банк би мав би радіти з цього приводу. Людина хоче повернути та ще й таку суттєву суму, а відмовляють.
Насправді, дійсно зараз, незважаючи на те, що така складна ситуація і змінився і курс долара, є такі люди, які хочуть якнайшвидше припинити будь-які відносини з банком.
Угу.
Є навіть випадки, коли вони перепозичають десь ці кошти у знайомих, тобто безвідсоткові позики беруть і намагаються закрити кредит. Банк не має права вам відмовити в прийнятті коштів. І крім того, часто буває, що в договорах встановлюються якісь там додаткові комісії, штрафи і так далі за дострокове повернення коштів. Це все неправомірно, тобто це суперечить закону. Тобто, якщо ви хочете повернути в будь-який час, ви можете це зробити, пишете заяву, вносите кошти, отримуєте підтвердження від банку, довідку і все, і забуваєте про цей банк.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, цю тему піднімаємо сьогодні на ваші прохання. Тому, будь ласка, ми чекаємо на ваші запитання, говоримо про кредити, про повернення кредитів. Прошу, сподіваюся, що у нас працює телефон, тому, будь ласка. Дивіться, ну, в зв'язку з ситуацією ми ніколи не можемо відсторонюватися від того, що нині відбувається. І як би це не звучало, нині м- страждають всі сфери нашого життя. І банки не є винятком, тобто вся банківська сфера, вона нині знаходиться в такої, в такому стані, знаєте, ну, багато хто нині взагалі не бере кредити, з депозитами така теж історія, багато хто намагається їх е, зняти, тому що бояться, що ще гірше, погіршиться ситуація в економіці, зокрема. Це зрозуміло, але є люди, і про це треба теж говорити відверто, що насправді не так ситуація складається, що ніхто не сплачує по кредиту. Ні, неправда. Люди є добросовісні, але в зв'язку з ситуацією дійсно багато підприємств закривається. А ще ми не забуваємо, у нас багато людей мобілізовано. І скільки триватиме ця історія, хотілося, щоб швидше все завершувалося. Але ну, не можемо поки що ставити крапку. І я хочу вас запитати, ну якщо навіть так сталося, брав кредит, ну як варіант розглянемо, чоловік брав кредит як варіант, і іпотеці квартира знаходиться, його мобілізують. Зрозуміло, що звільнити його за законом не можуть, ми на цьому наголошуємо в наших ефірах.
Але, ну, дружина не може сплачувати той самий кредит. Що ви можете взагалі, навіть якщо загалом говорити про ситуацію, коли стається, що грошей немає, бо звільняють з роботи, можливо, навіть людина працює, а не сплачує зарплатню, таке теж може бути. Як бути в цій ситуації?
Спершу би пояснила в загальному, якщо абстрагуватись від військових, будь-яка людина, так, це означає, що змінились обставини, це об'єктивні обставини, які не залежать від людини.
Угу. Так. Так, давайте в загальному, так. Угу.
Втрата роботи, там, зміна курсу, ці всі обставини, вони є поважними причинами для перегляду договірних умов. Я би ра- Так, для перегляду, але, звичайно, за згодою сторін.
Взагалі для перегляду. Угу.
Тобто зобов'язати банк їх переглянути ми, на жаль, не можемо. Ми можемо тільки ініціювати цей перегляд. Тому я би радила не мовчати, не чекати, а звертатися до банку, писати заяви, пропонувати варіанти реструктуризації заборгованості. Може бути декілька варіантів. Це може бути продро-, продовження строку дії договору, відповідно буде зменшення сум щомісячних платежів. Це може бути перегляд відсоткової ставки і ще багато варіантів. Тобто навіть якщо вам банк раз відмовив, ви можете необмежену кількість разів звертатись до банку, поки ви не доб'єтесь, е, свого. До речі, з практики можу сказати, що банки і до цього, і до цих, е, всіх подій, вони неохоче йшли на реструктуризацію і керувались принципом, поки клієнт платить, ми не будемо ніяких поступок робити. Але потім, коли вже ситуація доходить нерідко і до суду, тоді банки під тиском клієнта, коли вони бачать, що клієнт може захистити свої права, намагаються це зробити. Вони нерідко йшли на переговори і, е, сідали і підписували угоду.
От, а можете нагадати і пояснити, бо часто ми це слово використовуємо, коли говоримо про кредити, ну і взагалі про банківську сферу. Ми говоримо реструктуризація. Реструктуризація, що це означає? Це якимось чином борг більш, скажімо так, на довготривалий час він розписується? Чи це якась, ну, ми знаємо, що у нас так податкові канікули для фізосіб, ну, немає такого. Ні, ніби всі говорять про це, хотілося б, щоб це було, але знову ж таки, ну, поки що цього немає. Чи це відсрочка, чи це реструктуризація, але просто на довший час? Як це, що це за процес?
Це всі, це все, що ви назвали, це все види реструктуризації.
А, це все реструктуризація.
Тобто реструктуризація – це загальна, е, така процедура перегляду кредитних умов.
Угу.
А яким чином це відбуватиметься, це залежить від того, як сторони домовляться.
Угу. Угу.
І ще хотіла би сказати щодо військових, оскільки у нас дійсно така ситуація складна, законодавець нарешті під тиском громадськості він, е, робить спроби якось врегулювати ці питання. Насправді Верховна Рада прийняла закон по військовослужбовцям, зокрема, в тому числі туди входять і ті, що служать в Нацгвардії, але закон ще досі не підписано, ми чекаємо на його підписання, відповідно, він після цього набере чинності. І цим законом передбачено, що для військовослужбовців на час мобілізації, е, прощаються всі штрафи, пені і також відсотки за кредитними угодами. Це якби крок законодавця назустріч от таким людям. Але знов-таки наголошую, що закон ще не підписано, але він вже прийнятий Верховною Радою, тому чекаємо з дня на день, що він набере чинності, і тоді трошки легше має стати тим людям, які сьогодні захищають нашу державу.
Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло?
Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
А скажіть мені, будь ласка, таку справу.
Добрий день.
Я три роки назад е, дала позику е, під розписку.
Так.
Е, в даний час вони мені жодного разу не проплатили, ну, якби, відсотки. І не віддають. Я вже їх просила і молила, і погрози робила через суд. Е, ну, от вони не дають і все. Як мені поступити? І як мені, і чи, е, як мені поступити, щоб е, з них е, стягнути
Ну так, зрозуміло, все зрозуміло. Це, ну, тут розписка, це не в креди-, не в банку ми брали.
Так,
Ми чекаємо далі. Якщо стикнулися проблемами з банку, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося б ваші запитання почути. Потім будете ображатися, що не встигли. десять хвилин маємо, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один.
можемо відповісти коротко на це питання.
Порадьте, так, обов'язково, так.
Це не стосується, правда, кредитних договорів, це відносини позики, тобто одна фізична особа позичила другій.
Так. Угу.
Можна позичати ці кошти, єдине, що під відсотки позичати, тут спірне питання, тому що отримання відсотків це вже можна розцінювати як фінансову послугу. На фінансові послуги треба відповідний дозвіл отримати, тому ви можете в будь-якому випадку вимагати повернення цієї заборгованості. Але знов-таки треба подивитись, чи не пройшли строки позовної давності, тобто сказали, що три роки тому, треба подивитися, чи передбачено строк повернення цих коштів. І відповідно до цього вже звертатись до суду.
Я, Мариночка, так розумію, що між собою договорилися. Гроші дали.
Ні, якщо є розписка, це є підставою, так, можна в судовому порядку стягувати ці кошти.
Роз... А, в розписці подивитися, так?
Але знов-таки подивитися, на, чи не пройшла позовна давність.
Угу.
Якщо вона навіть пройшла, то можна в судовому порядку просити її поновити. Але, ну, швидше за все, це доведеться все-таки через суд вирішувати, тому що з ситуації зрозуміло, що добровільно ніхто не поверне ці кошти.
Так, я додзвонювач, сподіваюся, що по кредитам говоріть, ви в ефірі.
Э, Добрый день.
Добрий день.
У меня такой вопрос. У меня племянник взял кредит в банке.
Так.
Ну, давно уже, то выплачивал, то не выплачивал. И, так, в общем, при загадочных условиях он погиб. А вот звонит и продолжает, что он должен это выплачивать.
Скажіть, будь ласка, ну я розумію, племінник, а хтось вступав у право спадкування? В нього щось було, хтось щось спадкував від нього?
Не, у него, то есть, жена, э, ребенок есть, то есть жене звонит и говорят, что вот, э, должен выплачивать.
А щось було під заставу під цей кредит взято? Щось було під заставу?
Ой, я насчет этого не знаю. Ну, то есть он прописан был не с женой, а типа там у мамы.
Не знаю. А, вели... а велика сума кредиту, чи не знаєте?
Ну, там пару тысяч долларов.
Це, мабуть, без застави.
Дякуємо, зрозуміло.
Швидше за все, мова йде про ці споживчі дрібні кредити, тобто це на техніку, можливо, на щось таке, на якісь поточні е, витрати.
Угу. Угу.
Значить, взагалі смерть позичальника, вона припиняє відносини, якщо немає правонаступництва. Тобто в цьому випадку, якщо чоловік брав кредит одноособово, немає ніякої застави, не передавалась квартира в іпотеку, нічого, то максимум, які можуть бути наслідки для сім'ї, для спадкоємців, це протягом шести місяців вони мають заявити свої права на спадщину. В даному випадку це дитина дружина і батьки, якщо є, це спадкоємці першої черги. Вони приймають всю спадкову масу, це означає все майно, яке належало цій людині, а також всі обов'язки, які належали цій людині. І, тобто не можна прийняти майно, на жаль, і відмовитись від обов'язків. І тут уже спадкоємці в момент прийняття спадщини вони мають вирішувати, якщо цей борг значно більше, ніж сама, саме майно, яке залишилося за спадкодавцем, то вони можуть взагалі відмовитись від прийняття спадщини. В такому разі
Марин, а якщо я, я те, що запитала, якщо взагалі дружина нічого не спадкувала, то і цей борг вони не мають права, правда?
ні, тоді вже ні-, ніхто нічого не винен і зобов'язання припинились, так. Тільки якщо ви успадкували майно, то тоді ви маєте пропорційно, причому успадкованому майну, виплачувати банку кошти.
Угу, угу. Тоді, так? Так, я сподіваюся, ви нас почули. У нас ще є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. Ви в ефірі, не витрачайте час, дуже прошу, говоріть.
Ага.
Добрий день.
Добрый день, меня зовут Александр. У меня такой вопрос.
Дуже приємно.
Я брал э, в банке кредит, но, слава богу, его погасил. Но сначала банк потребовал с меня получить э, абсолютно всю э, расчет, ну, расчет за проценты свои, а потом только погашать э, кредит. Это правильно или нет?
Так, дякуємо, зрозуміло.
Насправді це правильно, ну, це відпо-, відповідає практиці, яка існує, тому що, е, треба уважно прочитати договір. В договорах завжди є порядок, е, зарахування коштів, які надходять від позичальника. І, як правило, тіло кредит, кредиту трохи не в останню чергу погашається. Тобто, якщо у вас є особливо якась заборгованість, спочатку в першу чергу, е, оплачується комісія, потім там, е, всі інші платежі, штрафи і основна заборгованість. Тобто тут порушень немає, і тим більше, якщо вже клієнт банку виплатив, то вже переглядати умови зараз, коли відносини припинились, це майже нереально.
Так, якщо є будуть ще дзвіночки, будемо раді вас чути. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, Мариночко, хочу ще у вас таких кілька конкретних запитань, тому що знаєте, як на житті побутує. Хтось десь почув і тоді починає це робити, і особливо питання кредитів. Бо багато хто насправді намагається десь уникнути. Я розумію нинішню ситуацію, взагалі нікого тут не, знаєте, не, ну, життя так складається, що дійсно іноді люди намагаються уникнути і сплати, бо дійсно не мають коштів. І от такий момент, що радять один одному прописати неповнолітніх дітей, якщо таке є, наприклад, якщо з квартирою, яка там у заставі. І таким чином уникнути, навіть якщо станеться так, що банк буде вимагати, або вже Державна виконавча служба почне працювати, а так, стягнення на таку квартиру, в принципі, буде неможливим, бо там прописані неповнолітні діти. Чи так це насправді?
Це не означає, що неможливо звернути стягнення, але те, що, те, що ви створите таким чином банку додаткові проблеми, це однозначно.
Угу.
Тому що особливо, якщо це єдина квартира, єдине житло і дитина фактично опиниться на вулиці, якщо банк забере її, то це буде дуже складно банкові звернути стягнення, але не неможливо. Тобто при хорошій роботі юристів це можливо, але, звичайно, довше, ніж звичайну квартиру в, в простій ситуації, і складніше. Тому це також може бути додатковим аргументом для того, щоб банк підштовхнути на якісь переговори.
Але ще хочу сказати, що банки, як правило, страхуються від таких випадків, вони прописують в договорі заборону без згоди банку прописано реєструвати місце проживання якоїсь людини. Ну, але на практиці це часто порушується, і банкам, банків це не звільняє від цих додаткових проблем. Тому це така певна прогалина законодавства дійсно є.
Так, є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Доброго дня.
Скажите, мы живем в Крыму, и у нас такой вопрос. Мы сейчас не можем оплачивать кредиты. У нас не работают украинские банки. Вот конкретно мы взяли кредит в О Т Б банке, взяли, взяли ноутбук.
Так.
И теперь, когда мы звоним на горячую линию О Т Б банка, нам говорят, это не наши проблемы, вы езжайте на материковую Украину и оплачивайте.
Угу. Угу.
Скажите, ну это же не наша сейчас проблема, что мы же не виноваты, что ну, хотя бы вот так вот получилась такая ситуация, я не знаю.
Ну, по-перше, я вам дуже вдячна. Я коли чую, коли нам телефонують з Криму, для мене це, чесно кажу, на рівні емоцій викликає, ну, десь і сльози, і радість, і почуття, що ви нас дивитеся, чесно. А скажіть, звідки ви з Криму?
Знаем, что мы в Украине, я не знаю, ну, но это неправильно.
З Криму, звідки ви телефонуєте?
Вот сейчас почему на нас давят вот так вот?
Розумію це. Ви звідки з Криму телефонуєте?
Мы с Джанкоя.
Дуже дякуємо вам, дуже приємно. Я не знаю, Мариночко, як ви, але я знаю, що ви теж співчуваєте, ну, взагалі переживаєте за ситуацію по всій державі, за Крим, зокрема, і поки що дійсно це болісно. Але дуже приємно, коли телефонують. От чесно вам скажу, правда. Ну, я розумію, що ми чи не єдині, хто продовжує трансляцію. Знаєте, ну як так сталося. От як шістнадцятого березня почали канали вимикати українські, телеканал «Київ» якось залишився одним з тих, хто транслюється. В даній ситуації, до речі, хотіла вас теж про це запитувати, що робити людям, такі, хто проживає, нині продовжує в Криму, і слава Богу, так, ну, але мають взаємозв'язок з українськими банками, ну так виявляється. Що їм робити? Чи правомірно, що всіх відправляють дійсно на материкову Україну для того, щоб там продовжувати це робити?
Я б не сказала, що це правомірно, це вимушено, насправді, такий захід. Дуже дякую, дійсно, актуальне питання. Про нього можна довго говорити. На жаль, зараз за декілька хвилин важко відповісти, але скажу такі речі. Дійсно, відповідно до тої ситуації, яка склалась, Національний банк України заборонив діяльність всім філіям українських банків на території А Р К. Тому вони не мають права зараз, там вони закрились, тому що Нацбанк як регулятор їм наказав це зробити. І дійсно, Нацбанка позиція полягає в тому, що хочете виконувати зобов'язання, будь ласка, на материкову Україну. Ну, перше, що можна допустити варіант, що тимчасово не виконувати зобов'язання, написати до головного офісу О Т П банку заяву про те, що це фактично форс-мажорні обставини, що ви не маєте змоги виїхати, і попросити знов-таки провести цю реструктуризацію, відстрочити і так далі.
Угу.
Якщо це не вдасться, то ще як варіант з практики, можливо, він такий не зовсім юридичний, але це порада з життя. Тобто, якщо у вас є якісь родичі на материковій частині України, можна перерахувати кошти цьому родичу або будь-якій особі, якій ви довіряєте, і вона просто вже внесе за вас у цей черговий платіж.
Так.
Поки це така тимчасова міра, як можна не порушувати зобов'язання. Але хочу сказати, що тема дуже актуальна. Ми в тому числі зараз працюємо над її вирішенням.
Працюєте, так?
Так, є і конференції, там, де збираються представники банків, представники державних органів, адвокати.
Угу.
І ми намагаємось розробити таку схему, яка в умовах такого правового хаосу, який насправді зараз відбувається, якось захистить людей. І хочу сказати, що мені не зрозуміла позиція О Т П банку в даному випадку, тому що це, ну, досить поважний банк, і він по нашій практиці він іде на зустріч клієнту.
Ну, до речі, так.
Можливо, там, ну, не пощастило з якимось менеджером, можливо, треба ще раз спробувати звернутися, але раджу звертатись в письмовій формі, щоб це все було все-таки зафіксовано. І е, я особисто, коли говорила з представниками банку, наголошувала на тому, що клієнти от до нас звертаються часто, вони себе почувають кинутими, вони почувають себе незахищеними, тому що з ними не ведеться жодної роз'яснювальної, інформаційної роботи, не відчувається підтримка. І це обов'язково треба, звичайно, усувати, поки що от такими способами, які я озвучила.
Так, у нас вже вичерпано час, але в нас є додзвонювач, і мені кажуть такі досить цікавим запитанням, тому, будь ласка, ми слухаємо вас, говоріть.
Добрый день вам.
Добрий день, кажіть, будь ласка.
Добре.
Э, У меня вопрос. Э, Мне банк должен. Что мне делать?
Поясніть нам, будь ласка.
Э, Значит, э, я банку, одному киевскому банку
Депозит, вклад.
Так.
продал свою фирму. За первый транш он сам, да, до- э, мы договорились рассчитаться в двух траншах. Первый транш он рассчитался. Теперь э, три года назад он должен был мне дать второй транш, за второй транш рассчитаться. Он заявил мне, говорит, я тебе больше не выплачу, больше ко мне не приходи. И вот он меня тут, а?
А банк, банк працює зараз? Який це банк?
Да, да, и довольно-таки успешно.
Угу.
Я обращ- обращался до голови Національного банку.
Угу.
От. Ніхто мені не допомагає. Суди всі я програв. Всі-всі суди програв.
А на,
Що мені робити?
Кажіть, кажіть.
на якій підставі вам суди відмовили у вашому позові?
Даже, даже кримінал, вони ка- всі, всі кажуть, слідчі кажуть, тут пахне криміналом. Кримінал, кримінал, а ніхто не хоче, ну, ну ніхто не хоче мною займатися.
Так, дякуємо. Ваше запитання в цьому блоці останнє, тому зараз пані Марина вам дасть відповідь, спробує. Ми переходимо до наступного блоку. Кажіть, що може бути?
Тут, тут загальна ситуація, тобто тут, незважаючи на те, що це банк-боржник, тут загальні договірні відносини, тобто є заборгованість, яку боржник не виплатив.
Так.
Звичайно, треба її стягувати було в судовому порядку. Я, на жаль, не зрозуміла з відповіді, чому було відмовлено в позові. В будь-якому випадку, навіть якщо ви програли всі суди, як ви кажете, можна переглянути справу за нововиявленими обставинами, можна подати новий позов, але для цього потрібно подивитись документи, щоб розібратися в ситуації. Насправді не все втрачено для людини.
Ну, так, у вас цікава історія, насправді, але тут треба, я не знаю, годинами говорити, якісь деталі нам дізнаватися.
Подивитись документи, перш за все.
Бо так, ну, насправді, ну, зрозуміло. Так, і я хочу наостанок, тому що це одна з важливих тем. Я перепрошую зразу одразу глядачів, які там чекають на наші наступні блоки, але це досить важливо. Нині банки все-таки передають борги колекторським структурам. Ми неодноразово про це в ефірах говорили. Ще є таке поняття, як третейські суди. Звертаю вашу увагу, що наступного тижня ми продовжимо говорити про банківську таку грамоту, ну, якщо так можна назвати специфічно в лапках, будемо говорити про третейські суди, які нині теж, ну, діють. Але я хочу у вас, от, передача колекторським фірмам, організаціям, я не знаю, службам, як їх не назви. Ну, по-перше, чи, ну, знову ж таки, запитання, чи правомірно це, але тут навіть головне інше, що, як діяти, якщо колекторська служба вже починає навіть погрожувати?
За законом це не заборонено, тобто можна будь навіть фізичній особі, юридичній, будь-якій особі уступати борги. Єдине, що банк має повідомити про це позичальника. Але всі дії, які зараз вчиняються колекторами багатьма, вони виходять за межі правового поля. Тому якщо якісь погрози, якщо розказують вашому роботодавцю, сусідам про те, що у вас є борги, це все незаконно, треба звертатись до правоохоронних органів, до суду, і ви можете не виконувати колектору ніяких зобов'язань, якщо вас банк не попередив. Тоді у вас відносини зберігаються з банком, і вже банк буде розбиратись з цією компанією. І ще одну хвилинку прошу, Лейло.
Прошу, прошу, так.
Не можу не сказати, що зараз держава нарешті почала якось дбати про позичальників. Буквально е, завтра буде Верховна Рада розглядати законопроект щодо того, щоб провести реструктуризацію цих от валютних кредитів. Тобто це досить значний законопроект, можна подивитись на сайті Верховної Ради.
Угу. Угу.
Там є і мораторій на е, відчуження квартир, в яких проживають люди, які заставлені, і перегляд цих от ставок за ставкою Нацбанку.
Мариночка, а ми, я дякую, що на цьому наголосили. Ми будемо спостерігати, що завтра буде дійсно відбуватися, але разом з тим, що все одно ми з вами тримаємо, знаєте, як постійно руку на пульсі, на зв'язку з вами. Ми обов'язково, якщо це запрацює, я так розумію, що це на користь позичальникам в першу чергу, так?
Звичайно, це дуже обнадіює, і це зніметь оцей тягар, тобто передбачається основна суть, що переглянуть, переведуть доларові кредити в гривневі по ставці, яка діяла на момент отримання кредиту. Тобто це дуже...
Тобто, тобто по тому курсу, який був.
Так, так.
Слухайте, ну подивимося, наскільки готова ця вже, ну, так я кажу, хоча, зрозуміло, склад Верховної Ради не змінений, але керівництво змінене. Подивимося, можливо, це буде дійсно і позитивним кроком.
Будемо сподіватися.
Ми вас запросимо обов'язково вже на початку липня, обговоримо, тому до зустрічі.
Домовились. До побачення.
Вам, шановні глядачі, ще раз нагадую, якщо вас цікавить ця тема, але судячи з дзвінків, я так розумію, не просто цікавить, а вона є досить актуальна. У нас працює електронна скринька, яка зараз явиться на ваших екранах. Єдине, дуже швидко говорю, тому що час вже вичерпано, але звертаю увагу, якщо нам пишете, раді завжди вас читати. Не бійтеся докладати, відскануйте документи, можливо, є рішення суду, можливо, є якась відмова, можливо, вже працює Державна виконавча служба і в якихось моментах вам відмовляє в певних питаннях. Надсилайте ці документи, це ж бо насправді цікаво, для вас важливо. Наші редактори перед ефіром вас набирають, говорять про те, що саме ваше питання Ваша історія розглядатиметься протягом двадцяти хвилин в ефірі і зможемо, до речі, з вами теж включити, включитися на прямому зв'язку. Так, у цьому блоці все сказала. Марина Саєнко, адвокат, партнер юридичної компанії, була гостем нашої студії. Ну, ще хвилинку уваги. На цьому тижні кілька важливих тем. Пенсійне забезпечення будемо обговорювати, тому спостерігайте. Також важливо кілька цікавих історій, теж говоритимемо саме в юридичному блоці. Це все попереду. Ну що, переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. Ну, нині на вулиці у нас з вами дійсно ще не триває поки що така спека, погода дещо змінюється, але, як стверджують лікарі, під час спеки організм втрачає багато рідини та мінеральних солей, калію, магнію тощо. Іде згущення крові, виникає додаткове навантаження на наше серце, збільшується ризик утворення тромбів. У період спеки частіше гіпертонічні кризи, як наслідок збільшується кількість інсультів. Якраз на цю тему будемо говорити в наступному блоці. У нас у студії буде головний нейрохірург міста Києва. Не пропустіть і не перемикайте.